Доброго ранку, шановні батьки та діти! Вас вітає ваша вихователька Ганна Володимирівна. Вітаю вас з початком нового навчального року. Наші дітки стали на цілий рік старше і перейшли до середньої групи. Бажаю вам у новому році терпіння та натхнення, а ще багато здоров'я. Сподіваюся, що дуже скоро ми з вами зустрінемося офлайн. А також сподіваюся на плідну співпрацю у цьому навчальному році. А сьогодні я вам пропоную заняття «Спогади про літо». Давайте з вами згадаємо, яке було наше літо.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі босі ніжки. Сяйвом сонця все залите, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне та смачне. Діти, про яку пору року розповідається у вірші? Правильно, про літо. Але, на жаль, ми з вами прощаємось із літом. Воно завершилось, і до нас у гості завітала красуня осінь. Дітки, я пропоную вам пригадати, що ми з вами робили влітку. Так, ми багато часу проводили на свіжому повітрі, гралися у піску та хлюпалися у водичці. А ще грали у різні спортивні ігри, каталися на самокаті та велосипеді, плавали у річці чи на морі, а ще ходили рибалити разом із родиною, а також ласували смачними ягодами, фруктами та овочами. А ще дехто їздив у село до бабусі та допомагав доглядати за її господарством. Діти, давайте разом з вами намалюємо сонечко на згадку про літо.
Вам сьогодні намалювати спогади про літо. На згадку про літо давайте з вами намалюємо яскраве сонечко, яке в цьому році було дуже спекотним. Спочатку візьмемо ватну паличку. Попросіть батьків, щоб вони приблизно посерединки аркушу вам поставили жовту крапочку. Після цього беремо
Пензлик і малюємо сонечко. Якого кольору сонечко у нас? Жовтого кольору. Набираємо жовту фарбу і від крапочки малюємо ось так коло, ось такими рухами. Поступово, поступово збільшуючи наше сонечко, велике, яскраве, яке подарувало нам тепле-притепле літо. Ось так. Чого ще нашому сонечку не вистачає? Правильно, дітки, сонечку ще не вистачає промінчиків, тому давайте намалюємо ці промінчики. Довгі та короткі промінчики малюємо. Ось так. Ось так багато-багато промінчиків намалюємо нашому сонечку. А поряд із сонечком що ми ще можемо намалювати? Так, можемо ще намалювати хмарки, щоб час від часу спекотна погода змінювалась приємною прохолодою. Набираємо синю фарбу і малюємо хмаринки. Ось такі. Теж ось так. Щоб нашому сонечку не було сумно, поряд намалюємо хмаринки. Ось такі. Наше сонечко. Ось так ми з вами прощаємось із літом, яскравою сонячною порою. Ще ми, сонечко, можемо що домалювати? Ротик та оченята, якщо ви цього бажаєте. Якого кольору ротик будемо малювати сонечку? Правильно, червоного кольору. Для цього будемо червону фарбу.
Наше сонечко посміхається. А ще домалюємо оченята за допомогою палички, домалюємо оченята нашому сонечку. Ось таке сонечко вийшло в мене. А яке сонечко вийде у вас? Чекаю на ваші малюнки. До побачення, дітки!
Дітки, а яка пора року в нас завершилась? Правильно, літо. А що ми сьогодні малювали з вами? Вірно, яскраве сонечко. До побачення, дітки, до нових зустрічей!